Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас буде коротенький відеоогляд на світлодіодний неон від торгівельної марки G T V. Ось так виглядає світлодіодний неон. Кратність різу у нього йде один сантиметр. Живлення дванадцять вольт. Ось таке інструкція з використання. Можна його використовувати для виготовлення неонових вивісок або для декорування меблів. Він дуже гнучкий, як ми бачимо. Да, має ось таку ось форму. Світиться тільки оця от верхня частина. Буде світитися без піксельного ефекту. Ось тут ми можемо розглянути, проглядається світлодіодна стрічка. Зараз ми його підключимо і подивимось, як він світить. Так, для його живлення я підготував ось такий ось блочок живлення. Під рукою був герметичний блок живлення. Вихід дванадцять вольт, три тридцять три ампера, тобто сорок ватт потужності. Це герметичний блок живлення від торгівельної марки А В Т. Також замовити його можна у нас на сайті. Так, для підключення неону, що нам потрібно? Обов'язково соблюдати полярність. Підготував ось таку ось бистрозажимну прохідну клему типу вагу. Також замовити їх можна у нас на сайті. Тобто, як виглядає підключення? Вставляємо дроти і защолкуємо наші клеми. Все. Клема підключена. Тепер, тепер ми тут трішки ще зачистимо кабель. Є. Обов'язково соблюдаємо полярність плюс до плюсу, мінус до мінусу. Є. Підключили. Тепер беремо двохсотдвадцятивольтову лінію і підключаємо напругу до блока живлення.
Ось так ми бачимо, як світить світлодіодний неон. Він не має піксельного ефекту, світить дуже яскраво. Йде в бобіні п'ять метрів погонних. Ось так це все виглядає. Дуже естетично, дуже ефектно. Можна використовувати в декорування меблів для підсвічування, наприклад, поличок, або для виготовлення неонових вивісок. Є також в різних кольорах. Отак ось це все виглядає. Бачите? Все максимально ефектно та естетично. Розмір цього неону це шість на дванадцять міліметрів, тобто ширина у нас іде в цій частині шість міліметрів, да? І висота дванадцять. Якщо бути точнішим, тут практично виходить п'ять е, з копійками, тобто п'ять з половиною міліметрів і висота дванадцять. Ось так ось це все виглядає. Замовити можна у нас його на сайті. Посилання будуть в опису до відео. Неон максимально герметичний. Клас вологозахисту I P шістдесят сім. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.